Чорне село, так називають городище на Житомирщині. У двох майже сусідніх хатах одне горе. Сини обох родин воювали у 51-й Володимир-Волинській механізованій бригаді і загинули, захищаючи країну від окупантів. Роман Власюк та Михайло Рибак були призовниками першої хвилі мобілізації. Додому живими з їхнього невеличкого села на менш ніж 100 хат повернулися лише троє з п'яти бійців-призовників. Історії двох загиблих героїв, друзів, знає Тетяна Боковня.
Це кобила Лиса, улюблениця Михайла Рибака або просто Мішані, як його називав тато Володимир. Тепер він за сина доглядає коняку і досі не може прийти до тями. Його дитини більше немає.
23 мая він отримав поранення
А де саме?
під Волновахою. І тоді багато погибло, теж хлопців з Волині погибло багато.
19-річного тоді Михайла Рибака захищати Україну від окупантів призвали під час першої хвилі мобілізації на початку квітня у один день із односельцем, другом та кумом Романом Власюком. Йому було 24.
Це ж вони разом ішли, він їх разом у воєнкомат віз.
Обох в один день раненько, чи б та машина чи поламалася була, я не знаю. На той момент, щоб
Обидва хлопці потрапили у 51-шу Володимир-Волинську механізовану бригаду. Щодня телефонували додому у рідне городище і заспокоювали батьків. Для них завжди було все гаразд до 22 травня.
секретар сільської ради позвонила, що каже: "Володя, ти знаєш, що твій Мішка поранений?" Кажу: "Як поранений?" Я думав, що вона за свого каже, бо теж її син зветься Міша. Ні, каже, це твій поранений. А вони зайшли в інтернет, о, бо в мене немає інтернету. Вони зайшли в інтернет і оце подивилися на сайті.
Рятувати життя Михайла повезли у Одесу. Там у шпиталі він у комі пробув 4,5 місяці. Гроші на його лікування по телефону із зони АТО збирав серед знайомих Роман.
Я до останнього не знала, що він там. Він мені каже, ми на полігоні в Миколаєві. Не хотів, будемо казати, тривожить.
Це вже мама Романа Раїса Власюк. Від сина їй лишилися хіба ці фотографії і спогади, а ще гордість за свою дитину.
Людина слова.
У зону АТО Роман потрапив із Санкт-Петербурга до рідної України із заробітків у Росії. Він приїхав, як тільки почалися події на Майдані.
Ну, я як мати, як всяка мати, кажу, Рома, їдь назад, може. А він каже, мама, мій кум там, Саша тут.
Женька, однокласник його й друг, Міша, Волинець. Каже, мої хлопці там, а я буду ховатися, я ховатися не буду. І що я забрала? Забрала тільки туловище.
1 серпня ворожий снаряд влучив у БТР з боєприпасами у районі Красногорівки на Донеччині. За кермом був Роман. Він так і не побачив свого кума Михайла, який помер, не опритомнівши у шпиталі 2 місяці по тому. Відсьогодні односельці героїв чекають на повістку з військкомату. Вони воюватимуть за Україну вже після початку четвертої хвилі мобілізації. Тетяна Боковня, Максим Шинкаренко, СПЕЦКОР, 2+2.